Чи любите ви тварин? Тварини – наші найменші друзі, і вони потребують того, що і ми – любові. Привіт, я Аліна, і я тут для того, щоб розказати, як тваринам живеться під час війни. Я впевнена, що всі ми помічали тварин на вулиці, хтось відчував жаль, хтось відразу, а хтось взагалі нічого не відчував. Як тварини живе, живуть під час війни? Ви задумувались? До повномасштабної війни я завжди думала, що ніколи не залишу своїх домашніх тварин. Але так склалося, що я їх залишила на три тижні. Але моя бабуся погодилася з ними посидіти, погратись, погодувати їх і таке інше. Але люди, котрі евакуювалися з окупованих міст, в них не було такої можливості. По-перше, через те, що, можливо, в них не було місця, щоб е, взяти тварин, або ж вони боялися м, поїхати у невідомість та й е, взяти відповідальність ще за одну е, істоту. От Наталя з Миколаєва, вона не покинула своїх домашніх улюбленців. Е, вона придумала спосіб, як добратися до безпечного місця. Спочатку вони мікроавтобусом зі своєю собакою Беном та двома котами дібрались до Одеси. З Одеси до Львова через тварин квиток коштував декілька тисяч гривень. Але Наталя не пошкодувала цих грошей, тому що вона дійсно любить і дійсно піклувалася про своїх домашніх улюбленців. Залишалось тільки одне питання – як бути з туалетом? От для Бена було все складніше, ніж для котиків. Наталя придумала спосіб, вона дізналася, що є двадцятихвилинна перерва, ну точніше зупинка, де Бен може погуляти, сходити в туалет. Також Бен був призвичаєний до подорожей, а котики ні, тому котам вона дала заспокійливе. До чого я веду? Я веду до того, що піклуватись про когось можна в будь-яких умовах, особливо про тварин. І все решта – це просто відмазки. Ось, наприклад, в Гостомельському притулку під час вибуху снаряду загинуло п'ять-сім тварин, а до львівського притулку під час першого тижня війни прибуло понад тридцять домашніх улюбленців. Про тварин треба піклуватись, їх треба любити, бо вони самі цього не зроблять, їх ніхто не захистить, крім нас.